Дніпро – найкраще місто у світі, місто молоді та студентства. І саме у Дніпрі знаходиться єдиний в Україні державний хіміко-технологічний університет.
Привіт! Я Ліза.
А я Артем.
І ми студенти Хімтеху. Мрієш отримати сучасну та затребувану спеціальність?
Тоді факультет харчових та хімічних технологій – це твій найкращий вибір. Тому що все, що ви бачите навколо нас, зроблено нашими випускниками, хіміками, технологами.
Полімери і цифрові технології.
Кераміка.
Поліграфія та дизайн.
Енергоресурси.
І навіть їжу робимо ми.
Факультет харчових та хімічних технологій.
Наш факультет – це шістдесят років історії та досвіду.
Це близько ста досвідчених та молодих викладачів.
Це більше десяти тисяч випускників.
вісімнадцяте місце в Україні та третє у Дніпрі у рейтингу Scopus.
Це сучасні лабораторії з широкими можливостями.
Це подвійна освіта з партнерами по всьому світу.
Це сучасне та надійне укриття.
Це дев'ять спеціальностей та понад двадцять практичних профілів.
А саме: хімія харчових продуктів, біомедична інженерія, психологія, освітня траєкторія, практична психологія, дизайн, видавництво та поліграфія, екологія та охорона навколишнього середовища, професійна освіта за спрямуванням, цифрові технології, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарської продукції та харчові технології, хімічні технології та інженерія за професійним спрямуванням, переробка нафти, газу, вуглецевих та альтернативних енергоресурсів, синтетичні і природні полімери, лакофарбові та композиційні матеріали, переробка полімерних, композиційних та наноматеріалів, технології мийних засобів, харчових продуктів та ароматизаторів, переробка еластомерних матеріалів, технології питної води та промислової водопідготовки, парфумерно-косметичні засоби, функціональна косметика та харчові добавки, неорганічні речовини, рідкісні розсіяні елементи та наноматеріали.
технології та дизайн кераміки, скла та будівельних матеріалів, харчові технології за професійним спрямуванням, експертиза та безпека харчової продукції, харчові продукти оздоровчого призначення, технології молока і молочних продуктів, жири і жирозамінники, технології хліба, кондитерських, макаронних виробів та концентратів, бродильні виробництва.
А ще в університеті насичене студентське життя. Студентські конкурси, квести і гумористична ліга хімтеху, про яку знають навіть зірки.
Ми починаємо Лігу Хімтеху!
Хочу передати привіт Лігі Хімтеха. От, ребятушки, красавці, молодці, дерзайте. Знаєте, це дуже круто, коли ти можеш не тільки вчитися, а ще й займатися любимою справою.
Не втрачай час на пошуки. Обирай факультет харчових та хімічних технологій.
Та створюй свою формулу успіху.